Російське Мінвійни, Міністерство війни над ранок повідомляло про появу дронів над Білгородською областю, і повідомлення це полягало в тому, що росіяни нібито збили 3 БПЛА самольотного або літакоподібного типу десь над Білгородщиною. Однак відомство Шойгу не казало і не повідомляло жодних деталей про ймовірні влучання, знищення якихось об'єктів у Білгородській області. Але те, про що мовчать у Міноборони, так званому російському, все ж таки вилазить на світ Божий і стає доступним широкому загалу. І приховати знищення нафтобази у Білгородській області цього разу росіянам не вдалося. Навіть офіційні вже є підтвердження від місцевої влади, від губернатора Білгородської області Гладкова, який повідомляє, що в один з інфраструктурних об'єктів відбулося влучання і пожежа згодом виникла на ньому. Йде мова про Губкінську нафтобазу в селі Довге, Долгає по-російськи в Білгородській області. На територію цього підприємства, яке ми зараз на Google карті знайшли і покажемо, почалася пожежа, вона ще не відбулася, триває, нафтобази горять довго і очевидно, що в селі Довге теж буде довга пожежа, багатогодинна. Сьогодні продовжуватися росіянам доведеться попотіти, аби її ліквідувати і погасити. Бачимо, що нафтобаза доволі крупна, багато там розміщено резервуарів для дизельного пального, для паливно-мастильних матеріалів. І питання лише в тому, скільки цистерн, скільки цих резервуарів було пошкоджено якраз українськими ударними дронами цього ранку, цієї ночі. Деталей цих росіяни не розголошують, але дійсно стверджують, що пожежа почалася і триває на цій нафтобазі. Тож бачимо, що прицільно і цілеспрямовано українські ударні дрони летять на російську територію, аби вражати саме такі об'єкти, саме нафтобази, де розміщене російське пальне для їхніх окупаційних військ, або ж те пальне і нафтопродукти, які йдуть на експорт. Нагадаю, що раніше були спроби повторно атакувати такі об'єкти, якраз нафтобази поблизу Санкт-Петербурга, в Ленінградській області, на півночі Росії. Там вже були зафіксовані раніше успішні атаки, а от вчора ми знаємо, що дрон влетів у будинок у Санкт-Петербургу. Його, очевидно, збили з курсу російські засоби радіоелектронної боротьби, а летів він якраз у нафтобазу, яка приблизно за кілометр від того будинку була розташована. Тож місцева влада Санкт-Петербурга вдалася до цілком нестандартних заходів безпеки у Санкт-Петербургу. Я думаю, що ми можемо навіть повторити зараз ці кадри. Місцевий губернатор Бєглов, губернатор Санкт-Петербурга, об'їхав місто із іконами, які мали би захистити Санкт-Петербург від нових дронів, від прильотів дронів з українського боку. Там, значить, з іконою Олександра Невського і Сергія Кронштадтського їздив ось цей губернатор Гладков, з собою попів возив, чиновників, і от вони Намагалися захистити Санкт-Петербург, читаючи акафіст та інші молитви від прильотів і ударів українських дронів. Знаємо, що на Росії це загалом така практика поширена. Поширена вона і в їхніх окупаційних військах. І от російським окупантам роздають навіть якісь іконки, брошурки з молитвами проти бісовських дронів, проти українських FPV-дронів, ударних дронів. Не знаємо, наскільки це помічний такий, скажімо так, засіб для того, аби зберегти життя і здоров'я російських окупантів. Ну, але це така остання надія, крик відчаю, спроба, власне, хоча б молитвою захиститися. Однак, зважаючи на те, що там на Росії процвітає сатанізм, а їхня церква взагалі є доволі єретичною, то навряд чи ці молитви працюють у правильний спосіб. Ну і також з'явилися вже кадри самої пожежі в селі Долгоє на Білгородській області, у Білгородській області, де видно, як потужно, серйозно і помітно палається нафтобаза. Отже, такий стовп чорного диму підіймається над горизонтом у Білгородській області. Бачимо, що резервуари таки горять і горять дуже добре. Власне, будемо чекати на інші деталі, вже на кількість знищених резервуарів у Білгородській області українськими дронами.